Захищати країну – це бути першим, хто приходить на допомогу у скрутну хвилину.
Захист – це приборкати вогонь та врятувати життя.
Захищати – це знешкодити небезпеку до того, як вона вибухне.
Захист – це допомогти відновитися після пережитого.
Захищати – це пірнати у небезпеку, аби врятувати тих, хто потребує допомоги.
Захист – це повернути надію, коли здоров'я і життя під загрозою.
Захищати – це зберегти безпеку у світі невидимих небезпек.
Захищати країну – це дарувати надію майбутньому.